Розім'ялися, одягли червоні капелюхи і на старт увага!
Чотири, три, два, один, старт! Ну що ж, ось і розпочався наш.
Дві сотні миколайчиків рушили вулицями Ужгорода. Попереду дистанція два та шість кілометрів. Боротьба запекла. Серед бігунів як аматори, так і професійні атлети.
Готуємось, бігаємо кожен день.
Приєднуйтеся до реєстрації.
Та головна мета сьогодні не фініш. Участь у марафоні платна, і всі зібрані кошти передадуть на лікування маленької Настусі.
Сьогодні ми будемо допомагати збирати кошти для дівчинки з Д Ц П. Завжди цей забіг є благодійним і має на мету допомогти хворим дітям або дорослим. Загалом люди реєструвалися заздалегідь онлайн. Сьогодні реєстрація коштує п'ятсот гривень, для діточок двісті гривень.
Благодійний забіг миколайчиків – добра ужгородська традиція. Щороку ті, кому не байдуже, збираються, щоб допомогти тим, хто цього потребує.
Хочу всіх привітати зі святами і побажати, що приходьте, робіть добрі справи.
Чуван, вона ужгородка, їй всього-навсього три роки, і в неї дитячий церебральний параліч. Поки у нас сьогодні триває реєстрація.
Ми того варті.
Ярослав бере участь щороку. Нині бігтиме разом із сином. Готувалися не лише тренуваннями, а й підбирали святковий образ.
Плануємо долати два кілометри. Тут ми кожного року тут. Це такий цікавий забіг, благодійний забіг. Кожного року він, ну, основна його мета – це комусь із діток, які потребують лікування, зібрати якусь певну е, суму коштів, щоб якось їм допомогти. Е, звичайно, ну, повністю всю точно зібрати, напевно, не вдасться, але якусь маленьку частинку, якесь свято хай в життя цієї дитини принесе.
Анастасія, вірю в чудо!
Поки одні долають останні метри, на фініші вже зустрічають перших переможців. Медалі отримують усі, незалежно від результату.
Собака, яка допомагає, номер сто сорок сім.
Ужгородці переконані, саме напередодні різдвяних свят мрії здійснюються. І дуже сподіваються, що диво завітає й у дім маленької Анастасії.
Ради та Ужгородському біговому клубу «Ужгород Running Club».
Настінька, ми тобі бажаємо, щоб ти була завжди натхненною.
Також дякуємо партнерам заходу Ліора Медікал та Біотел Медікал.
Веселою! Е, щасливою!
Здоровою!
Красивою! І віру дива! Мрії збуваються!